Привіт всім! Вирішила записати таке коротеньке відео, як користуватись грою симуляцією, яка допоможе вашим учням вивчити групи крові, як працюють тести на групи крові, а так само схеми переливання. Коли заходимо на цю сторінку, то треба натиснути Play the Blood Typing Game. Так, і з'являється ось таке віконечко, так, це інтерфейс цієї гри, натискаємо Play, тут ще можна вивчити теорію. Так. Зараз перед нами буде пацієнт, йому потрібне переливання крові, і нам треба зробити забір крові. Тут потрібно взяти цей шприц і так його трошки посунути і ніби взяти умовну кров у пацієнта. Далі натискаємо Next. Тепер будемо визначати типи крові, групи крові. Бачимо три пробірки. В першій пробірці в нас є аглютиніни альфа, в другій пробірці аглютиніни бета, і в третій пробірці в нас є антитіла, так, до резус-фактору. І що ми робимо? Нам треба розподілити зі шприца кров між трьома пробірками. Воно там розподіляється автоматично, треба просто його пересувати. Відповідно, ми отак його пересуваємо. Є. Потім сюди. Є. І сюди. І тут з'являється у нас можливість, так, обрати, який тип, яка група крові та який резус-фактор. Ну, ми бачимо аглютинацію в першій та другій пробірці. Тобто у нас група крові AB, і тут ми не бачимо аглютинації, тобто у нас негативна кров. Так, і я права. До речі, кожного разу, як грати цю гру, там інша група крові, тож можна кільком учням спробувати. Так, good job. І тепер нам треба, власне, здійснити переливання крові. Тут потрібно обирати всі варіанти, які можливі для четвертої групи крові. А тепер учень, користуючись схемою переливання крові, має обрати, яку кров можна перелити цьому пацієнту. Ось, наприклад, ми вибираємо так.
Yes.
Нам кажуть так, плюс. А, наприклад, ну, ми можемо обирати інші групи крові, можуть помилки якісь бути. Подивимося, що буде в різних варіантах. Ну, наприклад, ось, не можна переливати резус позитивну кров, так? Якщо ми бачимо, що немає опції, а там в нас тільки резус негативна кров підходить, то нам треба згенерувати більше сумочок. І ми бачимо ще.
Yes.
І знову немає резус негативної. І ми обираємо, наприклад, ще.
Yes.
Ось таке. Класна гра, правда, можна використовувати для повторення під час вивчення теми. Мені сподобалось і бажаю вам теж її використовувати і веселих, цікавих уроків.